Рада вітати вас на нашому телеканалі. У сьогоднішньому ефірі ми поговоримо про сечокам'яну хворобу. Як виявити, як лікувати, а головне, як попередити. На ці та інші питання нам відповість гостя нашої студії, лікар-нефролог, кандидат медичних наук Людмила Леонтівна Головко. Доброго дня!
Доброго дня, Русланочка.
Людмила Леонтівна, сьогодні це є досить актуальною проблемою. Скажіть, будь ласка, то чому ж починають утворюватись камені в нирках?
Русланочка, спасибі за те, що ви мене запросили, тому що питання сечокам'яної хвороби – це питання більшість вже, якщо вже є готове захворювання у людей, це питання лікарів-урологів, це така спеціальність хірургічного напрямку. А я як лікар-нефролог от сьогодні розповім про саме попередження утворення сечокам'яної хвороби у пацієнтів і, відповідно, якісь такі, може, дам рекомендації, що їх вбереже від цієї проблеми. А питання, звичайно, дуже актуальне, тому що, от, ви знаєте, я взяла з собою такі статистичні дані. На сьогоднішній час 1-3% всіх пацієнтів, які хворіють всіма загальними захворюваннями у світі, це є пацієнти з сечокам'яною хворобою. І саме основне, що цією хворобою хворіють люди працездатного віку, в такому активному віці від 20 до 50 років. Тобто той час, коли людина могла би приносити багато користі як для родини, так і для держави, а в неї тут виникають проблеми, і вона повинна лікуватися. Це проблема більше такого хірургічного напрямку лікарів-урологів, так от в них майже 50% пацієнтів їхніх це є пацієнти вже з сечокам'яною хворобою, коли вони вже, так би мовити, в такому стані, коли їм потрібно хірургічне втручання. Ну, а я сьогодні розкажу хоч якісь елементи такі попередження цієї хвороби, щоб уникнути таких кінцевих результатів.
Допоможіть зрозуміти глядачам і нам, як взагалі появляються камені у нирках.
Ну, сечокам'яна хвороба, ви знаєте, це перш за все є основною причиною це порушення обмінних процесів в організмі. Вони можуть бути, ці порушення, або вроджені, або набуті. Вроджені – це такі так звані ензимопатії, їх не так і багато, а от набуті в зв'язку з нашим от таким останнім часом темпом життя, коли йде і харчування, не таке малорухливий спосіб життя, от і розвиваються такі порушення обміну. Це є порушення обміну серед пуринових основ, це, тобто є таке захворювання подагра або порушення обміну на білковому рівні, є порушення обміну серед таких оксалатних сполук в організмі, порушення обміну на фоні порушення обміну лимонної кислоти, тобто коли йдуть вже обмінні процеси на рівні мінералізації порушені. Ну і от саме останнім часом навіть дуже багато з'явилося пацієнтів, яких сечокам'яна хвороба розвивається на фоні цукрового діабету, тому що цукровий діабет – це таке так само зараз дуже захворювання поширене, яке викликає зачасту інфекцію сечовидільних шляхів, а інфекція так само є причиною додатковою для утворення сечокам'яної хвороби. Ну, от такі причини.
Людмила Леонтівна, скажіть, будь ласка, які ж перші симптоми сечокам'яної хвороби, щоб люди розуміли?
Так. Ну, ви знаєте, першими симптомами можуть бути навіть не малопомітні такі зміни, це такі як дизуричні явища, порушення сечопуску, коли сечопуск може бути болючий, з неприємними відчуттями, коли може змінитися колір сечі, вона була звичайного кольору такого світло-жовтого, солом'яно-жовтого, а тут вона стає червоною. Можуть бути такі ознаки, як біль в попереку, біль в нижніх відділах живота. Але, звичайно, людина сама не може це діагностувати, і от зараз вся галузь медицини буде переходити і переходить вже на засади загальної практики сімейної медицини, і поряд з кожним громадянином може бути його сімейний лікар. І тому при найменших ознаках бажано підійти до лікаря і розказати свої симптоми і здати загальний аналіз сечі. Це буде перший діагностичний такий тест на виявлення цієї патології. Ну, а вже потім, коли будуть або зміни в аналізах сечі відсутні, або не будуть наявні, то зараз є метод такий, можна навіть застосувати його як скринінговий, тобто такий масовий для обстеження, це як УЗД-діагностика нирок. Він не є шкідливий, він не є болючий, він є ефективним, ну, то єдине, що він в комунальних закладах безкоштовно, а там в приватних там він є за кошти, але в принципі і кошти помірні за це обстеження, ну, але воно є дуже ранньодіагностично добрий метод.
І ефективний. Приватних. Я зрозуміла. Людмила Леонтівна, багато людей живуть тривалий час, як так можна сказати, з таким некоштовним камінням. Чим це взагалі загрожує, якщо не лікувати цю хворобу?
Так. Ну, ви знаєте, якщо є такі якісь захворювання по типу, що можна сказати, що хай воно переболить, а потім ми якось підлікуємося, то з сечокам'яною хворобою, звичайно, треба йти до лікаря і контролювати свій стан, і обстежуватись, і намагатися якось боротися із цими станами, тому що при сечокам'яній хворобі дуже часто розвивається навколо цього камінця інфекційний запальний процес. Це може привести до нагноєння в самій нирці, може навіть довести до нагноєння і сепсису в організмі. Може перекрити виділення сечі цей камінець із однієї нирки, можна навіть втратити нирку, можна втратити функцію нирок, тому, звичайно, як кажуть, сидіти вдома не потрібно. От є такий метод лікування, нирково-замісна терапія, тоді, коли вже нирки не працюють. То от, напевне, десь 1/10 частина пацієнтів, які перебувають на нирково-замісній терапії, саме на гемодіалізі, це є пацієнти На фоні сечокам'яної хвороби. Тому треба, звичайно, треба щось робити. Методів лікування сечокам'яної хвороби у урологів достатньо. Є зараз нові передові технології, які дають результати без таких масивних оперативних втручань. Метод такий, як літотрипсія і лапароскопічні видалення. Тобто урологи мають резерви величезні для того, щоб для пацієнта це було мало так інвазивно і мало болюче, і результативно. Тобто сидіти не потрібно, треба йти, треба обстежуватися, діагностувати і лікуватися.
А це правда взагалі, що камінці вони з часом мають збільшуються самі по собі?
Так, ну ви знаєте, камінці є різного хімічного складу. Є камінці такі уратні, є оксалатні, є фосфатні. І залежно від того, які вони є по хімічному складу, вони мають певні особливості. Є там такі, як уратні, то вони мають особливість періодично вони наростають і можуть періодично відділятися. Оксалатні.
Тобто в однієї людини можуть бути одного складу, в іншої іншого складу?
Так. Можуть бути зовсім різних складів хімічних, тому що це залежить і від харчування, залежить від тих саме, от тих, що я говорила на початку нашої розмови, обмінних процесів, які порушені в організмі. І тому вони, залежно від того, який є хімічний склад, то ці камінці вони можуть займати повну порожнину нирки. Є одного хімічного складу, коли можуть вони відходити, от утворюються до певного маленького розміру і самостійно відходити. Є такі от пацієнти, які навіть у нас, які от знають, що в них регулярно, там раз в півроку чи раз в рік камінець утворився і сам відходить. Це болюче все, але от у нього така от особливість обмінних процесів утворення цих камінців в організмі. Тому залежно від того, які вони є по хімічному складу, так вони і себе ведуть в організмі людини.
Зрозуміло, дякую. А як сьогодні взагалі виглядає правильне лікування сечокам'яної хвороби і які методики боротьби є у лікаря?
Ну, звичайно, в будь-якому випадку починаємо з харчування і раціонального харчування і певної поведінки, тому що в зв'язку із тим, що в нас зараз їжа, багато вживається жирної їжі. Є така характерна особливість от саме біохімічних процесів організму, що жирні кислоти, вони сполучаються із лимонною кислотою, і вони повинні виходити через кишківник із організму, а от ці оксалати, а вони смоктуються в кров із жирними кислотами і, відповідно, йдуть фільтруються через нирки і утворюються там оксалатні камінці. Тому, перш за все, людям треба при певних нахилах до утворення камінців рекомендувати певні харчові обмеження. От в тих осіб, кого утворюються оксалатні камінці, їм заборонено, ну так, не то, що заборонено, обмежується і какао, і шоколад, ну, навіть велика кількість аскорбінової кислоти. А от вже пуринові камінці утворюються із сечової кислоти, то там йде обмеження м'ясної їжі, білкової їжі. У мене був такий один пацієнт, який хотів схуднути, таке ж відступлення, то він так їв з великим, ну він хоч схуд, але він був не лише на білковій їжі, він їв тільки м'ясо і яйця, і на фоні цього в нього утворилися камінці. Тобто, знаєте, як кажуть, теж крайнощі вони всі мають якісь побічні дії.
Наслідки.
Тому із харчування бажано вживати, отак як раніше, хліб грубого помелу, сухофрукти, компоти. Оце все воно має таку якісь сечогінні дії. І ці продукти мають багато магнію, який діє особливо на оксалатні камінці, нейтралізуючи на оксалати. Тому от саме це. Ну, а крім того, звичайно, з лікування бажано починати там з раціональної фітотерапії, хоч не забувати відвари, є відвари сечогінних трав, є відвари трав, які подрібнюють камінці.
Відвари, напевно, ще
Тут так само треба зорієнтуватися, якого складу хімічні камінці.
де їх придбати.
Хоча це важко, це треба ці аналіз сечі здати, тому що діагностувати хімічний склад камінця неможливо ні на УЗД діагностиці, ну, можна деколи при рентген-діагностиці, рентген є контрастні камінці, є рентген неконтрастні. І от вже по цьому можна визначити хімічний склад камінця хоча б відносно. Але при багаторазовій здачі аналізів сечі можна буде побачити, які кристали є в аналізах, і відповідно до цього вже можна зорієнтуватися про хімічний склад каменя. Ну, а і так йде від цього хіміотерапія. Ну і крім того, є у лікарів великий арсенал фітопрепаратів, є препарати навіть хімічного складу для розчинення камінців маленьких. Мається на увазі, що камінці, ті, з якими можна терапевтично боротися, це ті камінці розміром до 1 сантиметру. Тому що все, що більше, це вже є прерогатива урологів, і вони займаються ними, цими пацієнтами, вони вже мають оці, я сказала вище, ці методи лікування, такі більш, такі вже радикальні.
А до 1 сантиметра ще можна.
А до 1 сантиметра можна якось лікувати, хоча можна лікувати і більші камінці із ціллю того, щоб вони так терапевтично, щоб вони ще більше не виросли, якщо, так би мовити, зараз в даний момент у людини не і стан здоров'я чи не дозволяє оперувати, чи щось робити таке більш радикальне, чи там якісь інші умовні, там є такі якісь причини для того, щоб не йти на операцію.
Ці всі відвари, це все доступно, є в нас на сьогоднішній день в аптеці.
Це доступно, але, звичайно, це не є самостійне лікування пацієнта. Це треба все одно йти до лікаря-спеціаліста, консультувати, радитись і приймати рішення.
Питання, напевно, яке хвилює багатьох наших подолян, чи можна вживати воду з крана? Скажіть, будь ласка.
Ага, воду з крану. Ну, дивлячись, де і яку воду. Ви знаєте, в місті Хмельницькому, я це весь час говорю, що в нас вода артезіанська, яка поступає з Чернелівського водозабірника. Плюс до того всього санітарно-гігієнічні норми, вони, так би мовити, обмежують там якесь інфікування води. Але справа в тому, що вода так само може бути чинником для утворення камінців, тому що при жорсткій воді, це та вода, яка насичена солями кальцію, магнію, вона так само може дати причину для утворення камінців. І теж, якщо в людини є якісь обмінні порушення в організмі, і він буде інтенсивно пити цю воду, не виключається варіант утворення камінців. Тому бажано в людей з якимись такими хоч натяками на ці проблеми воду перекип'ячувати, вона вже там осідають ці солі, і вже вона тоді є, так би мовити, безпечною.
Або купувати відфільтровану, можливо.
Може і так. <laughs> Може і так.
<laughs> Добре, дякую вам. Ви на завершенні нашого ефіру можете побажати щось глядачам.
Так, ну я хотіла побажати нашим хмельничанам міцного здоров'я, щастя, благополуччя і, звичайно, звертатися до лікарів для консультування, щоб хвороби їх всіх обходили.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову, а глядачам нагадую, що гостем у нашої студії була лікар-нефролог, кандидат медичних наук Людмила Леонтівна Головко.
І вам спасибі.
На все добре, здоров'я вам, побачимось вже скоро.